Рівнянину Володимиру 25 років. На камеру говорити про те, що з ним сталося, соромиться, тому обличчя ховає. Зловмисники зробили копію його сторінки в одній із соціальних мереж і стали просити грошей у знайомих.
Я не знав, поки мені друг не подзвонив.
Зловмисник писав від імені Володимира його товаришам. Мовляв, перекинь гроші мені на мобільний, бо я не в місті, а завтра віддам. Іншим надсилав схожі повідомлення. Кілька друзів рівнянина на ці прохання повелись.
Позичали небагато, від 50 до 200 гривень. Але я рахую себе винним, бо це як нібито я позичав.
Ображений хлопець у міліцію не звертався, мовляв, вже шукай вітру у полі. А правоохоронці й справді лише розводять руками. У міліції кажуть, про даний вид шахрайства нічого не чули і подібних заяв до них не надходило.
На сьогоднішній день до міліції не надходили звернення громадян щодо скоєння шахрайських дій у соціальних мережах, а саме створення фейкових сторінок, з яких під виглядом друзів шахраї виманювали гроші у громадян.
А от банкіри не радять так швидко здаватися. Кажуть, якщо ви перерахували гроші, але через кілька хвилин зрозуміли, що вас ошукали, негайно телефонуйте на гарячу лінію фінустанови.
Треба в першу чергу зразу заблокувати картку, з якої здійснюються ці операції. Людина може це зробити декількома способами. Саме найшвидше – це звернутися на багатоканальну лінію 3700 і автоматично заблокувати цю картку і подати заявку на здійснення розслідування шахрайських дій.
У журналістки Вікторії Мамотюк справа до прохання грошей у друзів не дійшла. Невідома людина скопіювала її фото у соцмережах і вела переписку нібито від її імені з іншими людьми.
Мені написав хлопчина, який переписувався, так би мовити, з моїм клоном. Потім він мене знайшов, знайшов мої відео, знайшов мої фотографії справжні. І вже, якби, власне кажучи, клон не цікавив, зацікавила я, почав мені писати.
Як виявилось, сторінки з фотографіями Вікторії існували в інтернеті одразу у двох соціальних мережах, одна навіть більше року. Хтось використовував дані жінки для знайомства з іншими людьми.
ВКонтакті сторінка була зареєстрована більше року тому, там були дуже-дуже старі фотографії. Ну і одразу людина, ну, якби закидала мої фотографії послідовно, систематично. Підозрюю, що брала з Фейсбуку, тому що ВКонтакті в Однокласниках таких фотографій не було.
Комп'ютерний знавець Дмитро каже, створювати сторінку клон будь-якої особи зовсім не складно. Для цього не потрібно бути хакером. Копіювати, вставити – ось і вся робота.
А ви створили нову сторінку, для цього, по суті, навиків, я б сказав би, що не треба. Це не важко. Але з другої сторони, хто в це повірить, наприклад, якби мені з ліпової сторінки хтось писав чужими фотографіями, наприклад, мого друга, позич мені гроші там чи ще щось. Я позвонив би на крайняк до того друга і спитав би, що це таке, що мені з чужої сторінки пишуть. Тобто я в це не повірю. Хто в це повірить, я не знаю.
Але, як показує досвід першого героя, люди, які довіряють шахраям, є. А все через те, що користувачі інтернету допускають типові помилки при користуванні соцмережами.
Лайкни, лайкни меня, жми и добавляйся в друзья. Мы даже не Знакомы, просто жми на follow.
Брати приклад зі слів даної пісні не варто. Товаришувати з незнайомцями у соціальних мережах – найпоширеніша помилка. А ще не потрібно залишати чимало особистої інформації на своїх акаунтах. По можливості потрібно ставити паролі, список друзів робити прихованим.
Тобто, якщо вводите пароль, от ВКонтакті, наприклад, приходить смс, запрашує цей код, ви вводите цей код, який в смс, і тоді ви получаєте доступ. От, тобто зловмисник, навіть знаючи пароль, він його введе, а смс то прийде власнику, і він вже буде знати, що хтось зламав.
Ще одна порада – не соромтеся телефонувати друзям, якщо їм нібито потрібна ваша допомога. Не довіряйте сумнівній переписці.
Щоб не стати жертвою аферистів, ретельно перевіряйте інформацію, яка надходить до вас у соціальних мережах та з різних інтернет-сайтів. Якщо в мережі інтернет вас просять друзі про допомогу, перед тим як переказувати кошти, зв'яжіться з ними особисто, хоча б по мобільному телефону.
Пам'ятайте, багатьох неприємностей можна уникнути, якщо ви про них попереджені. Анна Яцук, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.